В общем, тепер діло обстоїть так. Треба поїхати з точки, з якої приблизно було видно мотоцикліста. Зараз розвернусь. Дзеркало забув закрутити, дзеркало живе своїм життям, бачите. <laughs> Закрив свою приборку. Весела штука. Розвертаюся, зараз під'їду до точки, з якої можна розігнатися на ту швидкість, яка мені потрібна. В даному разі зараз мене попросили розігнатися до 80 км на годину. І від определеної точки, від опори, треба було загальмувати на протязі 5 хвилин, ой, 5 метрів, спробувати загальмувати до точки зіткнення. От зараз я розганяюсь. На літрухи це б, звісно, було трошки інтересней. Але мінус 4 не забуваємо. Це звідси, там, де поліцейський стоїть, я торможу і до цього місця. Я должен був скинути до 60 км на годину чи 50. І так, зараз вносимо корективи і пробуємо знову це дійство.
84 где-то.
Блять, каже быстріше, блять.
Сотню типа надо?
Ну давай 90 тоді.
Ну я тоді раньше начну, та трошки дальше.
Пробуй. Да, як тобі зручно, щоб розігнатися. І теж дивись, якщо немає трафіку, тоді.
Нет, да то понятно.